Про передачу другорядних доріг у власність міста, про святкування Дня народження білокам'яного, про стан водопостачання, про недобудови та інші актуальні питання говорили на понеділковому брифінгу у севастопольській адміністрації. Послухати можновладців запросили і нашу знімальну групу.
Найближчим часом, згідно з постановою Кабміну, Укравтодор передасть на баланс міста низку другорядних доріг регіону. З такого повідомлення розпочав традиційну зустріч з журналістами Володимир Яцуба. За його словами, нам віддадуть те, що самим не потрібно. Причому віддадуть разом з фінансуванням, структурою та земельними ділянками.
С точки зрения того, что это давно нужно было сделать, это правильно, потому что Укравтодор должен заниматься магистральными дорогами, автострадами, лучевыми дорогами, там, где нет объездных дорог вокруг городов. Давно этот вопрос стоял, и сейчас это будет принято решение. Задача стоит провести инвентаризацию, что осталось от в былое время мощной структуры городского управления дорожного хозяйства, какие у них остались финансовые возможности, какая техника, кто остался живой и что собой представляет материальная база жилья рабочих Укравтодора.
Щодо святкування ювілейної річниці з дня заснування нашого легендарного міста, то, за словами голови адміністрації, Севастополь готовий зустріти свій 230-й день народження майже на всі 100. Урочисті заходи розпочнуться 13 червня з художньо-спортивного свята на Малаховому кургані та завершаться 16 червня гала-концертом на майданчику біля УКІЦу.
Сделали акцент на заглавных объектах празднования. Это Севастопольский вальс, это традиционное участие наших районов, наших умельцев, наших школ, детских садиков. Помыли набережную. Я, честно, даже не думал, сколько грязи мы увидим там на набережной. Когда ее последний раз мыли, никто не знает. Вот. Мы украсим ее. Я думаю, что будет красивое мероприятие, тем более оно отвечает духу и времени города Севастополя. После этого будет концерт. Тоже привлекаем хороших, уважаемых в Севастополе артистов. Вот. 14 числа будет торжественное собрание, как и положено, в театре Луначарского.
Ну и дальше фейерверк.
У свою чергу журналістів турбували питання більш буденні, однак не менш гострі. Наприклад, вже багато років не втрачає своєї злободенності для Севастополя проблема недобудов та ошуканих пайщиків. Володимир Яцуба каже, що сьогодні міська влада, на жаль, не наділена такими повноваженнями, які б дозволили не допустити повторення випадків київського еліт-центру. Кожен має дбати про свої інтереси самотужки, впевнений один з батьків міста.
Когда вы заключаете договор и отдаете деньги, подумайте о том, каков механизм контроля за сроками строительства, реальной возможности получить квартиру, которая записана, о которой вы договорились, и как и контролировать деньги, которые вы туда отдаете. Потому что когда вы отдаете из кармана просто наличными, вы эти деньги больше не получите.
Звісно, що представники мас-медіа не оминули увагою і питання підготовки севастопольських пляжів до курортного сезону. На це голова адміністрації міста відповів, що досвід минулих років підказує, проблеми комунальних майданчиків морського відпочинку слід вирішувати кардинально, тобто серйозно замислитися про пляжні збори.
Работа проведена большая на Учкуевке, в бухте Омега. Я был там позапрошлом году, видел, что там творилось. Но сказать, что все выполнили, с точки зрения безопасности очень много сделано. И вышки, и приобрели плавсредства. Ну а все, конечно, не вычистили, потому что средств на содержание такого количества километров пляжа, миллион, по-моему, 200 гривен мы выделили на содержание, это 3 копейки. Поэтому надо принять политическое решение.
Після виступу голови Севастопольської МДА слово надали людині, що володіє достовірною інформацією щодо давнішньої проблеми, яка несподівано з новою силою постала перед Севастополем цієї весни. Нестача води через напівпусте Чорноріченське водосховище та як наслідок повернення до користування Дніпровською водою.
В среднем где-то в сутки мы берем порядка около 40 тысяч кубов. Я думаю, что максимально, который возможно, мы будем брать вот до конца недели 65 тысяч кубов в сутки наращивать, для того, чтобы обеспечить нормальное водоснабжение жителей города весь в летний период и так называемый тоже осенний период, до паводка, который будет осадки выпадать в нашем водохранилище, в нашем районе. Вот за последний вот день, который прошел, в субботу был дождь, приход составил за сутки вчерашние 500 тысяч. Я думаю, что если погодные условия так дальше будут идти, то приход будет еще больше.
Крім того, Микола Перегуда розповів журналістам про стан заборгованості його підприємства за електроенергію, проблему, яка поки що не знаходить свого конструктивного вирішення. Зокрема, він зауважив, що Севводоканал готується до довготривалих судових тяганин з Севенерго, однак зробить все, щоб місто не залишилося без води.